Деколи так буває, що коли йдеться до лікаря, хтось йде до лікаря і має вже в голові такі думки, що він скаже. Ну і звичайно, що він скаже, що вам слід змінити ваші плани, вам слід, наприклад, там залишити ваші погані звички, або вам доведеться сидіти вдома там увесь тиждень, наприклад. І хочеться тоді вже в такому моменті сказати, якось змусити цього лікаря, що він цього не промовляв, цих слів, тому що не хочеться міняти цих планів, не хочеться сидіти вдома, не хочеться там залишати цих звичок різних, не хочеться просто чути цих попереджень, хоча ми всі розуміємо, що вони добрі, але чомусь ми не хочемо цього чути, тому що ми, власне, знаємо краще. Буває так, що ми знаємо краще, що нам насправді шкодить. Король Ахаз, про якого ми чули в першому читанні, він також знав краще. Він знав, так вважав, знав краще, що йому робити, будучи під загрозою ворожих імперій. Там була така ситуація, що Південне королівство, яким він правив, Південне королівство Ізраїля, воно було під загрозою Північного царства та Сирії. І вони між собою домовилися, що будуть йти на Південне царство, яким правив, власне, Ахаз. І цей же король Ахаз, він теж знайшов собі таких союзників і думав, що він це так гарно придумав, так гарно запланував, що точно йому нічого не буде, ні йому, ні його царству. І тому, власне, сказав: не проситиму і не буду спокушати Господа, не буду просити про знак від нього. Коли пророк Ісая заохочував, Бог заохочував його: проси про знак від мене, що мені робити, коли ти під загрозою, коли твоє царство під загрозою, що мені робити? Проси в мене, я тобі скажу. Він сказав: не проситиму і не буду спокушати Господа. Ніби теж з такого приводу побожності, так здається, але так насправді він просто думав, що він такий план затямив, що ніхто його не спроможний побороти.
Але, на щастя, навіть ця його така впертість не стала перепоною для Божих планів, бо все-таки Бог дав знак. І так, як сказав пророк Ісая, і цим знаком була діва, яка породить сина. Ось діва зачне і породить сина. Такий знак отримав Ахаз. І що цей знак нам говорить? Ну, і щоб це зрозуміти, то нам слід спочатку зрозуміти, власне, просто подивитися на цю подію в Євангелії, на Благовіщення. Що говорить нам Благовіщення? Є такий дуже відомий богослов, це є німецький кардинал Герард Мюллер, і він, коментуючи цю подію, сказав, що Божа Матір Марія, вона стала матір'ю не лише тому, що зачала Ісуса в своїй утробі, але передусім тому, що вона повірила Богові, для якого немає неможливого. Тобто, інакше кажучи, Марія стала матір'ю Господа спочатку через свою віру, віру, яку отримала від Святого Духа. Тобто, благовіщення є таким знаком, що якщо ми повіримо, якщо людина повірить Богові, то він спроможний здійснити своє слово в нашому житті. Слово стає тілом там, де є віра. І сьогодні теж цей день святості життя, і багато хто усиновить духовно дитину, яка перебуває під загрозою життю. Так насправді, якщо подивитися, попитати, пошукати, то набагато дешевше зробити аборт, ніж виконати операцію серця. Тобто виходить, що дешевше є вбити людину, ніж рятувати її. І це трохи показує нам, що набагато легше нам втікати від проблеми, не зустрічати цієї проблеми, втікати від неї, ніж, власне, вирішувати цю проблему, ніж зустрітися з нею, увійти в те, що є для нас важким. Набагато легше втекти від того, чого ми боїмося. І благовіщення в тому випадку, і в кожному випадку є таким знаком, через який Господь говорить до нас, до людей, до тих, яких відкупив. Ти не є сам і не є сама з цією проблемою, з тим, що ти переживаєш. Ти не є сам і не є сама з тим, що ти переживаєш. Я з тобою. То іди за мною, і все буде добре. Я буду супроводжувати тебе, не залишу тебе в тому, чого ти тепер зазнаєш. І за кожним, власне, зроблю так, як мені здається, бо я знаю краще. За кожним таким висловом може стояти, власне, страх. Страх перед конфронтацією з чимось важким для мене. І тому, власне, Бог дає нам сьогодні цей знак благовіщення. Знак благовіщення, через який Він говорить, що якщо ти повіриш мені, то моє слово може стати тілом у твоєму житті. Лише, власне, скажи, замість втікати від цієї справи, від того, чого боїшся, скажи: ось я, Господня слугиня. Амінь.